Ось тут 8 мільйонів гривень, 200 радіостанцій, ну і ретранслятори. Один важливий нюанс. Ми мали кошти, які переказали нам ви, і в потрібний момент на ринку ми знайшли дуже вигідну пропозицію по ціні цих автомобільних радіостанцій. І ми влучно їх викупили. Тепер вони у нас. Ми знаємо, як правильно витратити ваші гроші, не переплачуючи. Чому? Тому що ви постійно донатите на проекти «Справи громад», за що велика подяка. Ну а це скоро поїде нашим підопічним. Дяка вам. Ну і не забувайте, ми завжди можемо купити більше. Тому що, крім того, що нас підтримуєте ви, постійно суму будь-якого донату подвоює фонд Порошенко. Ось так ми посилюємо Збройні Сили України. За що дяка вам.